Я зараз хочу зробити той самий шлях, так як не можна знімати норвежських людей. Я просто пройду той самий шлях, де у мене вкрали ці кошти. Тільки що я поспілкувалася з мером Тьонсберга. Це, до речі, дуже чудовий чоловік. У мене є не одне фото з ним. Перше, правда, було дуже щасливе, тому що він був в українському центрі. Друге, на жаль, я навіть не запитала в нього, чи можна зробити фото, але зробила фото чисто для себе з ліфта, тому що, ну, щоб ви розуміли, тут достатньо людей. Оце третій поверх Формастребен. Тут знаходиться Мені, куди я звернулася, щоб мені допомогли. Зараз це чотири хлопці в ліфті. Ні, дякую, я краще поїду сама. Тому що тепер я буду дуже обережною. Краще я поїду сама, тому що поки я спілкувалася з мером, і щоб ви розуміли, тут ходить доволі багато людей. Але справа в тому, що зараз я сідаю в третій поверх, на третьому поверсі я подивлюся, скільки часу займе. Ну, я ж говорю, що це буквально 50, 75, 5-7 метрів, де я пройшла і де в мене викрали цей. Бачите, як я вчасно, мера вже немає. Отут він стояв. Я тільки що його фотографувала. Його вже немає. І ось я вийшла з третього поверху, йду по діагоналі, по бутіку. Зараз ви подивитеся, наскільки багато людей на автобусній станції. Але ж це ви зважайте на те, що зараз я просто засікла, скільки хвилин я пройшла тут і на якій дистанції в мене викрали цей гаманець. Ще раз говорю, не можна показувати норвежські лиця, бо депортують мене за цю правду. Моє правдолюбство не доведе мене до чогось хорошого. Тобто, ось я дивлюся зараз на мій телефон. На цій дистанції у мене викрали телефон. Це автобусна станція. Пройшло всього-навсього 1,5 хвилини, як я по ній пройшла. Тобто за цей час в мене встигли витягнути мій телефон з моєї сумки. Буду вдячна кожному за допомогу. Вдячна меру за сьогоднішню розмову. Він сказав, що робити далі. Тому знаєте, як цікаво, я ж зараз ще розповім, так буде цікавіше. Ну просто щоб ви розуміли, скільки тут людей завжди. Зараз тут дуже мало людей, але в суботу ввечері, коли закривається торговий центр, тут дуже-дуже багато людей. І було, знаєте, що цікаво, що коли я говорила з мером, а вже було, він до 4 годин працює, ми спілкувалися, мабуть, хвилин 10-15, і він, ну, хвилин 10 ми точно спілкувалися.
От обратна дорога сюди знову до ліфта. Тому буду вдячна кожному за допомогу. Ваша Лена, пока-пока.